Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги армійську тактичну сумку. Дана тактична сумка призначена для зручного зберігання та швидкого доступу до патронів та магазинів. Ця тактична сумка призначена для зручного зберігання та швидкого доступу до патронів та магазинів. Сумка має великий обсяг, достатній для зберігання безлічі магазинів, а також іншого необхідного приладдя. Вам не доведеться витрачати час на пошук запасних магазинів завдяки зручній системі відкриття та закриття сумки. Ви зможете швидко відновити боєкомплект під час полювання, залишаючись максимально мобільним.